Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Діти, погляньте на картинку і скажіть, скільки прилетіло сьогодні снігурів? А скільки зерняток потрібно, щоб їх нагодувати? Прилетів ще один снігур. Діти, давайте пригадаємо, скільки було спочатку снігурів. Один, два, три. А скільки зерняток ми їм дали? Один, два, три. Діти, скажіть, всім зерняток вистачило? Так, правильно, пташок стільки, скільки і зерняток. А до нас прилетів ще один снігур. Скільки стало снігурів? Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири. А чого більше, зерняток чи пташок? Так, правильно, пташок більше, а менше? Менше зерняток. А чи вистачить пташкам зерняток? Звісно, ні. А як зробити, щоб стало порівну? Правильно, додати одне зернятко. Скільки стало зерняток? Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири зернятка. Ця цифра вказує на чотири предмети. Діти, пропоную пограти. Вправа «Знайди своє місце». Давайте назвемо ці цифри. Один, два, три. Діти, поміркуйте і скажіть, біля якої цифри ми поставимо цифру чотири. Правильно, біля цифри три. А яка цифра стоїть зліва від цифри чотири? Так, цифра три. Між якими цифрами стоїть цифра два? Між одиницею та трійкою. Молодці. Діти, давайте з вами прогуляємося зимовим лісом. Поміркуйте та скажіть, у зимовому лісі дерева з листочками чи без? Правильно, без листочків. Чому взимку дерева скидають листя? Тому що випаде сніг, щоб деревам не було важко, щоб не ламалися гілочки. Чи про всі дерева ми можемо це сказати? Яке дерево залишається зеленим?
Правильно, ялинка. А зараз я пропоную з лічильних паличок викласти чотири дерева за зразком. Дивіться уважно на зразочок і виконайте це завдання. Давайте з вами порахуємо, скільки дерев ви виклали. Один, два, три, чотири. Чотири дерева. Молодці, малята. А давайте з вами пригадаємо, хто живе у зимовому лісі. Так, дикі тварини. А пригадайте, хто в лісі взимку не спить. Яких тварин можна зустріти в зимовому лісі? Правильно, лисичку, зайця, вовка, ведмедя, правильно? Ні, він спить. Оленя. Скільки зображень ми вибрали? Порахуйте. А тепер позначте цифрою, що позначає число звірів. Правильно, це цифра чотири. Давайте розмістимо цих тварин біля ялинки. Праворуч від ялинки зайчика. Ось так. Лисичку праворуч від зайчика. Вовка ліворуч від ялинки. Ось так. А оленя ліворуч від вовка. Молодці, діти. Діти, а давайте з вами пригадаємо, з якою цифрою ми познайомилися. Правильно, з цифрою чотири. Яку кількість предметів позначає цифра чотири? Чотири снігурів було в нас і чотири тваринок було в нас, правильно? Так, молодці, малята, я вам дякую за увагу. До побачення.